Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами СеменАстапов. Рубрика, скажімо так, ви просили, ми робимо. Один з, скажімо так, глядачів попросив розібрати строки притягнення до адміністративної відповідальності. Відповідно, це відео буде присвячено саме їм. Та, звісно ж, тут ми поговоримо про загальні строки і про спеціальні строки, тобто визначені за окремі ті чи інші категорії адміністративних правопорушень. Друзі, по-перше, адміністративне правопорушення, скажімо так, в Україні це, ну, м'яко кажучи, так, дуже просто кажучи, це такий собі недокримінал. Тому що, наприклад, правові системи США, Канади, Австралії, Великобританії, вони не розрізняють між собою, тобто в них такого немає, як адміністративне правопорушення. У них є відповідний інститут, скажімо так, кримінальних проступків. Тобто тих правопорушень, які неможливо назвати прям криміналом-криміналом, але вони все ж таки є небезпечними для суспільства, відповідно, в тій чи іншій мірі. При цьому, якщо в нас, наприклад, п'янка за кермом, як кажуть адвокати, сто тридцята стаття КУпАПу, це адміністративне правопорушення, доволі серйозне, яке, за яке накладаються великі штрафи, позбавлення прав тощо, то, наприклад, у таких країнах, як США та Канада, це є важким е, злочином, який передбачає собою позбавлення волі. І, відповідно, багато наших людей, хто зараз поїхав до США, до Канади по різних міграційних програмах, коли заповнювали, відповідно, свої анкети, вказали, що в них було там затримання чи судимість за те, що вони, ну, попалися за п'янку за кермом. І, відповідно, такі люди, звісно ж, у багатьох випадках отримали відмови саме через те, що за законодавством цих країн вони вчинили тяжкий злочин і, відповідно, про це повідомили. Тому, скажімо так, в таких випадках необхідно взагалі-то враховувати інститут звільнення від відповідальності. Він у кожній країні свій, і це з таких питань краще звертатися до відповідного адвоката на території тієї чи іншої країни, якщо ви звідти дивитесь. Друзі, я заздалегідь дякую вам за перегляд цього відео. Ставте ваші лайки, відповідно, підписуйтесь на канал та шерте це відео серед друзів, якщо вважаєте його корисним та цікавим. Тож, друзі, за статтею тридцять восьмою Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідно, адміністративне стягнення, тобто відповідальність за адміністративне правопорушення, вона може е, застосовуватися не пізніше, ніж через два місяці з дня вчинення правопорушення. Друзі, це загальне правило. Тобто, загалом, і є така стратегія, відповідно, в судах, адвокати просто затягують справу будь-якими способами, відповідно, спливає два місяці, вони просять закрити справу через те, що сплили строки притягнення до адмінвідповідальності, якщо ця справа, відповідно, перебуває, заходить в суд.
Зараз, звісно, за поточної практики це доволі важко, тому що судді розуміють, що йдуть такі строки, і наразі судді дуже за цим стежать, тому що буквально ще там чотири-п'ять років тому такого прям відстежування строків не було з боку судів, але зараз ця тактика, вона є, скажімо так, слабкою, тому краще або по процесу йти і, відповідно, оскаржувати якісь там неточності, неправильне заповнення протоколів тощо, невідповідність інформації в протоколах, але ніяк не просто тупо затягувати справу. Це моя особиста думка, відповідно, можливо, мої колеги вважають інакше або мають інакшу практику. Це все залежить від кожного адвоката, в кожного свої погляди, в кожного свої методи, скажімо так, роботи. Також, друзі, варто зазначити, що, відповідно, такі строки, вони застосовуються до загалом до багатьох справ, так, тобто це загальний строк, але вони можуть не застосовуватися, якщо справи про адміністративні правопорушення, вони підвідомчі, відповідно, судді або суду напряму. Тобто це коли це працює таким чином, що суд буде розглядати справу, і це дуже залежить від категорії справи. Тому, якщо у вас є якась конкретна ситуація, то краще, звісно, звернутися до адвоката і ні в якому разі самостійно не намагатися щось робити, щось підписувати. Чому? Тому що особисто в мене була практика, коли людина е, звернулася вже постфактум, коли в неї були накладені, протокол зайшов в суд, було накладено ще одну постанову відповідно на нього. Е, її також довелося оскаржити в суді, але ми все відбили, і слава Богу, він пішов щасливий, скажімо так, і жити своє найдалі краще життя. Тобто, друзі, резюмуючи, для більшості правопорушень строк два місяці. Це для більшості. Варто зазначити про таке поняття, як триваюче правопорушення. Друзі, саме у кодексі, відповідно, нема визначення, що таке триваюче правопорушення адміністративне. Але у своїй постанові Верховний суд від п'ятого вересня ще дві тисячі вісімнадцятого року він зазначив, що триваюче правопорушення – це тобто такий адміністративний проступок, який пов'язаний з безперервним невиконанням того чи іншого обов'язку, який передбачений законом. Який це може бути обов'язок? Це може бути обов'язок, відповідно, звернутися до прокуратури, наприклад, ну, прибути до прокуратури, е, здійснити передачу якихось, наприклад, алкогольних виробів, які там самогону, так банально, які підлягають конфіскації. Тощо, тобто, якщо людина цього не зробила, відповідно, то тут вже інша точка відліку. Тут точкою відліку є момент виявлення цього проступку. Тому що це, ну, триваючі, скажімо так, правовідносини, і вони якби тривають довгий час. І тут ми рахуємо саме з моменту е, виявлення, тобто вчинити його можна рік тому, так, там, чи там півроку тому, але виявлений він буде зараз. І саме через це тут починаються інші перебіги строки давності. Тобто тут ми рахуємо з виявлення. Е, далі, друзі, відповідно, Справи, які підвідомчі безпосередньо суду. Стягнення може бути накладено протягом не пізніш, як через три місяці з вчинення правопорушення, а при триваючому правопорушенні може не пізніш, як через три місяці з дня його виявлення, відповідно. Тобто у нас загальний строк збільшується до трьох місяців замість двох, а для триваючого правопорушення з моменту виявлення три місяці. Не з моменту вчинення, а з моменту виявлення. Тобто в нас, як ви розумієте, є дві основних прив'язки – момент вчинення і момент його виявлення. Виявити можливо абсолютно різними способами, навіть банально до того, що хтось піде і, банально кажучи, здасть вас, що ви щось вчинили, так, щось зробили, і, відповідно, будуть після цього питання від там певних правоохоронних або неправоохоронних органів. Друзі, що ж відповідно до найбільш цікавого всім тема, мабуть, це відповідно адміністративні стягнення, строк притягнення до адміністративної відповідальності за правопорушення, пов'язані з військовим обліком, тобто статті двісті десять, двісті десять прим один КУпАП. Відповідно, тут, за, по-перше, варто зазначити, що такі строки діють лише під час особливого періоду. Друзі, а в нас особливий період триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Про всяк випадок нагадую всім відповідно. Тобто з моменту початку війни, а саме яка, ну, на той момент звалася АТО, антитерористична операція. Друзі, стосовно таких, відповідно, проступків двісті десять, двісті десять прим один, за якими зараз Т Ц К і штрафує людей, хоча особисто моя думка, що ці штрафи вони не підкріплені нічим, тому що є приписи до статей, до цих статей двісті десять, двісті десять прим один, є приписи стосовно збору інформації Т Ц К, і, відповідно, тут якби єдине правопорушення, за яке можна штрафувати, це втрата чи пошкодження військово-облікового документу. Але зараз ви їх можете отримати у електронній формі, і так, такі документи, відповідно, в електронній або в фізичній формі мають бути у вас на руках. Юридична сила їх однакова. Про це детальніше можете подивитись відео на моєму каналі, нещодавно буквально вийшло. Друзі, тобто, щодо двісті десять, двісті десять прим один строки притягнення. Стягнення може бути накладено протягом трьох місяців з дня виявлення правопорушення, але не пізніше одного року з моменту його вчинення. І саме тут включається історія, коли в липні дві тисячі двадцять четвертого року оголосили, що всі будуть оголошені в розшук, тому що там не оновили дані, що ще не зробили. І якщо дивитись з цієї точки зору, то якраз таки в липні, вісімнадцятого, наскільки я пам'ятаю, липня, вісімнадцятого, двадцятого, щось таке, має якраз таки сплинути рік з моменту, відповідно, ну, вчи-, з моменту вчинення правопорушення. Так? І тому такі, якщо це дійде, якщо буде масове, так, штрафування людей, щось таке, то, відповідно, вже з липня такі справи будуть підлягати просто закриттю по спливу строків давності, відповідно.
Е, Тож, друзі, загалом, це, мабуть, все так, загалом по загалям, що варто розказати про строки притягнення до адміністративної відповідальності. І також я нагадую вам про те, що потрібно дотримуватися законодавства України, у тому числі законодавства стосовно військового обліку, читати законодавство, звертатись до юристів або адвокатів залежно від ситуації, і завжди пам'ятайте, що лише ваша відповідальність – це дотримання закону України і, відповідно, ем, вчасне реагування на ті чи інші претензії з боку держави до вас і ті чи інші правопорушення, тому що, друзі, справедливість є і за неї завжди варто боротися. Я дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайки, поширюйте серед друзів і будемо з вами на зв'язку. Бережіть себе.